Університет, але без лишніх предметів.
Барселона – це місто, яке надихає.
Іспанська Іспанія.
Пляжі, вечірки, Гауді. Недаремно вона хоче відділитися, вони дійсно відрізняються.
Барселона і Тераса – це завжди one love.
Такий своєрідний також вже бренд.
Це для тих, хто хоче бути акулою бізнесу.
Тобто не просто в університеті, а опинитись в бізнес-світі.
Британський диплом, це буде швейцарський диплом.
І отримати ще все одно диплом.
Місточок, да, між корпоративним світом і університетським світом.
Ти повинен тут бути реально лідером. Ти отримаєш те, що ти хочеш.
Це до наших всіх студентів.
Штучний інтелект у бізнесі.
Якщо дивимося бізнес освіту англійською мовою,
Це дійсно Барселона.
EDUTERRA – це подкаст про міжнародну освіту. Обираємо університет, порівнюємо школи та ділимося порадами. В третьому сезоні подкаста на вас чекає огляд топових навчальних закладів, спілкування з представниками вишів та кейси наших студентів. Дізнавайтесь, навчайтесь, досягайте. Освіта без кордонів.
Всіх вітаю! Ви на каналі EDUTERRA. Тут ми розповідаємо все про освіту за кордоном. І з вами, як завжди, Неля і Юля.
сьогодні ми продовжуємо нашу серію подкастів про освіту в Іспанії, і сьогодні ми поговоримо про Барселону і одну з кращих бізнес-шкіл, яка знаходиться в Барселоні, це E U Business School. Тож залишайтеся з нами, ставте дзвіночок, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі і уважно слухайте, сподіваємось, вам буде цікаво. Починаємо.
Барселона – це місто, яке надихає. Ми вже багато розмовляли в попередніх подкастах загалом про Іспанію, про різні міста, про Валенсію згадували, про Мадрид згадували. І незважаючи на, скажімо, сучасних багато відгуків про Барселону, як від туристів, які я чую, Барселона все одно в моєму серці. Барселона – це місто міжнародне, місто, яке живе, місто, яке активне, де ти можеш знайти все, що завгодно. Не знаю, для мене це окремий світ, і Барселона недаремно чомусь багато загалом людей насправді Іспанію асоціює з Барселоною. Дуже часто не з Мадридом, зі столицею, а з Барселоною саме. Я в когорті тих людей. <laughs>
Як Канаду асоціюють з Торонто, а не зі столицею, тут е, Іспанію асоціюють з Барселоною, а не зі столицею.
Так.
І я з тобою погоджуся, що Барселона – це прям інший світ. Це Каталонія. І для тих, хто там сильно історію не вчив або там не знає, то це прям, ну, Каталонія, вони з Іспанією нам різні.
Різні. Різні культури, не будемо в деталі історичні влазити, але дійсно культурно, історично це така територія, яка не даремно вона хоче відділитися, вони дійсно відрізняються, що люди відрізняються, що навіть трішки в якомусь плані менталітет відрізняється, і, і насправді все трішки архітектура, і природа.
<laughs> Саме по Барселоні, по Каталонії, це реально регіон, який більш активний, скажімо так. Це регіон, де більше всього відбувається, де люди більше там кар'єрно орієнтовні, де вони щось намагаються відкривати, робити, організовувати. Цим самим цей менталітет, да, трошки не іспанський, а більш каталонський, да, тобто люди рухаються, рухаються, рухаються вперед, і регіон дуже швидко розвивається, і загалом є одним з таких.
Це друге по населенню місто в Іспанії, ну не за площею, як ми вже згадували перед тим, площа досить маленька.
Хоча, знову ж таки, мені здається, офіційні цифри, якщо брати, то так, менше. Але Барселона просто має дуже багато прилеглих територій, з яких їдуть в Барселону все одно. Мабуть, сама ця агломерація, вона значно більша. Там все активніше, люди більш націлені на кар'єру, на швидкий темп, на можливості. Це реально так. І в першу чергу, тому що місто не так про Іспанію, як про різні культури, взагалі різні нації. Тобто вона дуже міжнародна.
Я прям погоджуся, знову ж таки, подивіться наш випуск про Валенсію. От для мене цього разу, з всієї подорожі в Іспанію, я прям відчула це, що Валенсія – це прям таке іспанська Іспанія. Мадрид – це більше столиця, і Мадрид, він загалом більш такий нове місто, да, тобто...
А ви ставте дзвіночок, бо наступний наш випуск, скоріше всього, буде про саме про Мадрид, про столицю більше, наші враження і про освіту, тому.
Але загалом, да, тобто якщо порівнювати, то Барселона – це міжнародне місто, а, з різними повністю культурами, і це відчувається. І плюс більш модернове. Тобто якщо модернізм, то це Барселона.
Ну і теж багатьох асоціація з Барселоною, що пляжі, різні вечірки, Гауді, <laughs> Саграда Фамілія, Паеля в тому числі, так, тобто такі банальні туристичні речі. Для мене взагалі це місто і моєї освіти, тому що я там навчалася, але це є реально ділова столиця, як на мене. Це ділова столиця, і взагалі Барселона є наряду з такими європейськими стартап-хабами, як Лондон, як Берлін. Посідає третє місце, не Мадрид, не столиця. Ну і далеко не інші багато європейських міст, а саме Барселона. Там більше двох тисяч стартапів, і це, як ти перед тим сказала, навіть самі люди, ти сам просто як опиняєшся в тій атмосфері, тобі хочеться рухатися, і тобі хочеться думати про кар'єру, про можливості, ти там чуєш, ти там можеш прийти на якусь зустріч професійну, ти можеш там з діловими людьми зустрітися, а можеш просто навіть на звичайній вечірці, але познайомитися з людьми з супер цікавих сфер.
В місті є дуже багато міжнародних компаній. Це і Amazon, і Pepsi-Cola, і Nestlé.
Microsoft, до речі. До речі, з останніх таких новин, які загалом, ну, ще раніше, це вже було десь рік тому, але Microsoft саме в Барселону обрав як місто для створення такого цифрового хабу, який займається саме розвитком штучного інтелекту.
Також тут дуже сильно розвинений текстиль, да? Тобто вони також є в Барселоні, і це також ті, хто хоче займатися більш в цій сфері.
Загалом ще й по, все одно по технологіям вертаюсь навіть до того штучного інтелекту. Всі технології, інновації, дуже багато подій, відомих конференцій, конгресів проходить саме в Барселоні. Це і мобільний конгрес такий відомий, і різні фінтех події, хакатони і так далі. Тобто все це теж про Барселону, і це дуже відчутно.
Якщо дивимося бізнес освіту англійською мовою, то обираємо в Іспанії Барселону.
Ти правильно сказала, підмітила, англійською мовою. Чому так? Тому що ми сказали, місто інтернаціональне. Якщо багато хто лякається, а як я буду без англійської, це треба в Барселону тоді їхати. Тому що там загалом, якщо ти раніше згадувала, там каталонська і так далі, але загалом там англійську багато хто знає. Тому що місто інтернаціональне і дуже багато там саме є не іспанців, не каталонців, тих же, а Просто людей зі всього світу, які спілкуються англійською мовою. Тому там проблем загалом з цим не буде. Я кажу, людина, яка там жила. Я жила там і іспанську загалом не знала, на побутовому рівні вже далі почала там більш вивчати. Було достатньо. Я себе нормально, комфортно почувала і ніяких проблем в мене не було навіть в структурах, до речі. Тобто англійська була для мене мовою спілкування там. Тому якщо дійсно говорити саме про бізнес, знаєш, я би сказала так, от є багато студентів, які м, хочуть вивчати бізнес в контексті тому, що є сімейний бізнес, наприклад, уже. Вони хочуть набратись нових навичок для того, щоб імплементувати. Хтось вже свою якусь ідею має там і так далі. Але для тих, хто хоче, скажімо, бути бізнес-акулою, в такі попасти великі корпорації, якісь а, офіси і так далі, і англійською мовою навчатися, це дійсно Барселона. Це дійсно Барселона.
Ми цього разу відвідали нашого вже давнього партнера, це E U Business School, які відкрили свій новий кампус. Перший кампус, який функціонує вже багато років, він знаходиться якраз в цьому бізнес, скажімо, бізнес-центрі Барселони, тобто він знаходиться поруч з вулицею Діагональ, де розташовані якраз всі величезні ці корпорації, компанії, тому університет активно співпрацює з ними. І їх новий кампус знаходиться дуже близько, там пройтися десять хвилин, десять-п'ятнадцять, да, від основного кампусу. І наразі в тому новому кампусі він дуже гарний, тому що він побудований нещодавно, і там будуть навчатися в більшості якраз студенти бакалаврських програм.
Як Барселона вже відома загалом, так, в світі, мені здається, в, на, в наших колах загалом і в колах тих, хто слідкує, скажімо, за освітою за кордоном, хто шукає дуже активно багато років, навіть батьки. E U Business School – це теж така назва, про яку вже багато чули, такий своєрідний також вже бренд. Досить елітний район Барселони. Він не знаходиться в туристичній зоні Барселони. Це теж, до речі, той момент, хочу повернутися чуть-чуть трішки вже, якщо говорити про саме про E U Business School і про навчання в Барселоні, дуже багато хто лякається того, що багато туристів, крадіжки там. Коли ти там навчаєшся, і в тому числі в E U Business School, ти просто розділяєш для себе місто, тому що ця зона, берег, де туристичні місця, ти фактично, коли живеш, ти не відвідуєш, ну, ти відвідуєш там в рамках своїх вихідних днів, скажімо так. А сам університет він вже знаходиться в іншій розділеній такій зоні Барселони, яка дійсно вже сама масштабніша, там все новіше все одно. І воно вже ближче до гір, а не до моря. Авінгуда де Діагональ, вона, по суті, розділяє, і E U Business School вже, і новий, особливо кампус, вже, скажімо, вище, ближче до гір, до таких елітних навіть і віл, або будинків з великими терасами і так далі, більш спокійніший, природа більше, тобто хто хоче саме таке, то це ідеальна локація, насправді дуже хороша локація в кампусі.
Знову ж таки, через те, що вони інтегровані з різними компаніями, ці компанії приїжджають на кампуси, роблять окремі івенти. Також, коли йшли до кампусу, мені показували, поруч з кампусом є величезний спортцентр, один з кращих, де є величезний басейн і спортзали, тобто також студенти часто користуються.
Мені здається, я там була. Я просто, ну, я відвідувала E U Business School і їх перший основний кампус у двадцять третьому році, і також і гуртожитки дивилася.
От, ти вже новий, але мені здається, новий якраз знаходиться в тій локації, де поруч один з таких відомих гуртожитків, саме де є спортивний комплекс і басейн. Мабуть, що ти про це говориш.
І поруч дуже величезний торговий центр, що нашим студентам завжди дуже подобається.
А, ну, звісно, я його дуже люблю, Лія називається.
От.
<laughs>
Але загалом сам кампус, що тут мені дуже сподобалось, через те, що його вже робили зараз сучасно, і вони могли зробити все, що треба, в них є зони відпочинку, такі, як в Google я колись бачила. Тобто зони окремі відпочинку, такі, як, я не знаю, кокони, да, де студенти можуть тихенько там собі наодинці сісти, поспілкуватися, або, не знаю, поспати, або книжку почитати.
Mm.
В них є тераси, в них є вихід на тераси. І це, знову ж таки, Барселона і тераси – це завжди one love.
Mm-hmm.
Ну і, звичайно, класи. Так як це бізнес-школа, тобто більшість класів, вони або проектні, або лекційні, да, тобто ми тут не побачимо якихось там лабораторій і так далі, тому що тут такого просто немає. Але е, це, знову ж таки, класи, де дуже багато е, натурального світла. Це також, як вони сміялися, в них якраз був блекаут, і ніхто не постраждав з блекауту, тому що дуже багато з вікон натурального світла, і можна було продовжувати собі навчання навіть без електрики.
Mm. А давай взагалі більш детальніше зупинимося, що це таке EU Business School, чому вона school, <laughs> це багатьох лякає, на чому вони сконцентровані, які програми, да? Тобто чому ми так от поєднали, зрозуміло, ми сказали бізнес-школа, але давай детальніше.
Ну, загалом E U Business School – це університет, який має кампуси в Швейцарії, в Німеччині і в Іспанії. Почалася ця школа з Швейцарії, їх основний кампус знаходиться в Швейцарії. Той кампус, який розвивається максимально швидко і активно, це в Іспанії Барселонський кампус. Це е, університет, який надає виключно е, бізнес-освіту. Як ти правильно сказала, це для тих, хто хоче бути акулою бізнесу, хто хоче розуміти е, на практиці, як це все будується. Це е, виховання лідерів. Беруть студентів, де коли вони бачать, що у студента є потенціал бути лідером в будь-якій сфері, да, і вивчати свою частину того бізнесу, який йому цікаво. Там є різні програми, загалом більшість студентів обирає бізнес-менеджмент, там є і спортменеджмент, і комунікації, і міжнародні відносини.
Все, що крутиться навколо бізнесу. До речі, це дійсно класно для тих студентів, як ми кажемо, які хочуть саме в цьому крутитись, тому що справа не тільки в самій теорії, яку вони вивчають, а в тому, в якому середовищі вони знаходяться. Тобто тут не, не буде студентів, які вивчають біологію чи там дизайн і так далі. Але ти можеш максимально зростити собі таку компанію поруч, обзавестись такими зв'язками людей, які в майбутньому будуть так само, як і ти, в різного роду бізнесі. Це дуже класно. І другий момент, що мені подобається, коли ми говоримо про бізнес-школи, вони, вони самі пов'язані дуже сильно з бізнесом, з місцевим бізнесом, з державним бізнесом, так сказати, да, в іспанським і загалом світу. І це означає, що вони дають максимальні можливості своїм студентам. Вони, як ти казала, та, самі професори, вони в бізнесі або були в бізнесі, проекти, їхні завдання, це все е, може бути не обов'язково в самому університеті, а на базі, е, там, якщо це там туризм-готельний бізнес, на базі готелю, якщо це там спортивний, на базі там спортивної якоїсь організації і так далі, і так далі, або якогось офісу великого. Е, тобто все, все дуже практично, і це дійсно говорить про те, що за тих три-чотири роки ти максимально все можеш втягнути і опинитись одразу в цьому світі. Тобто не просто в університеті, а опинитись в бізнес-світі.
І тут важливо розуміти також, що це не університет для всіх, це університет конкретно для тих студентів, які, знову ж таки, готові бути лідерами, які хочуть отримати цю практичну освіту і далі з нею кудись рухатися. Він працює з різними місцевими університетами, тобто ви будете отримувати дипломи різні, в залежності від того, в якій локації ви навчаєтеся. Тобто у вас буде швейцарський диплом, дивлячись, знову ж таки, на яку програму. Якщо ви йдете на там програму B A Honors, це британська програма, ви будете також отримувати диплом британського зразка. Програму там B B A, да, Business Management Administration, то ви будете отримувати в Іспанії диплом університету University of Vic. Це важливо розуміти, да? Тобто коли студент їде вивчати три де-моделювання чи ту ж саму стоматологію, він хоче далі все-таки будувати і намагатися будувати кар'єру собі в Іспанії, хоча б, да, початки, то тут треба обирати ту ж саму університет Європея, про який ми говорили, да, де є повноцінна іспанська акредитація, там складніший документальний процес. При виборі E U Business School ви маєте розуміти, що ви будете мати хороший диплом або дипломи, з якими ви можете далі будувати або розвивати свої бізнеси або свою кар'єру в різних країнах. І ви не фокусуєтесь на тому, що ви тільки там в Іспанії. Звичайно, ну, студенти, які хочуть, вони знаходять там роботу, далі продовжують там жити і знаходитися, але це не є мета. Да? Тобто тут мета отримати якісну практичну освіту, мати дипломи, визнані всіма країнами світу. Тобто це буде іспанський, це буде британський диплом, це буде швейцарський диплом, а і далі вже з цим будувати собі життя.
До речі, на рахунок партнерств, скажімо так, так, у цих дипломів, це, це і партнерство, в першу чергу, з університетами інших країн, і це дуже класна можливість для студентів, як ти сказала, отримати не лише диплом однієї країни, а декількох, і з такими досить відомими університетами, це Метрополітен університет, це і Лондон Саус Бенк університет, і Дублінський університет, якщо це Ірландія. Тобто, ну, дуже цікаві партнерства і цікаві можливості. І не завжди, навіть обираючи програму одразу з цим подвійним дипломом, в багатьох програмах є можливість пройти свою, якщо це та програма бакалавру чи магістратури, пройти програму і отримати іспанський, швейцарський диплом, і додатково пройти собі ще там чотирнадцять тижнів ще програми додаткової і отримати ще все одно диплом. Тобто, ну, різні комбінації цікаві для студентів є від залежності від їхньої цілі, мети і так далі.
Студенти протягом програми можуть проходити практику, і часто на літо, Студенти намагаються знайти практику, попрацювати десь. Більшість студентів починає працювати там з перших курсів через те, що викладачі часто є е, директорами різних компаній або мають зв'язки з різними компаніями в Барселоні, вони один одному рекомендують, і таким чином студенти мають оцей е, місточок, да, між корпоративним світом і університетським світом, і це дуже важливо. Але, як завжди, я повторюю, все залежить від наснаги і бажання студента.
Звісно. Звісно. Якщо ти нічого не робиш, тобі на блюдці не принесуть. Яка б це бізнес, не знаю, освіта не була, який б це університет не був, тобі не принесуть і не дадуть. От тобі робота, от ти працюй на класній позиції з класною зарплатнею. Так не буде. Тому, звісно, я теж повторюю, і тут просто є ці можливості, які ти назвала. Треба себе зарекомендувати, треба бути активним. Як ти сказала, це тут лідери, тут про лідерство. Якщо ти хочеш бути просто, не знаю, офісним менеджером, умовно, десь в маленькій компанії, то ти можеш бути, але тоді, ну, не чекай. Ти повинен тут бути реально лідером. Тут вирощують лідерів, і, і треба бути активним. Якщо ти це будеш робити, якщо ти будеш проходити практики, якщо ти будеш спілкуватися з професорами, своїми одногрупниками, виходити, шукати, відвідувати все, що пропонує університет, ти це зробиш. Ти отримаєш те, що ти хочеш.
Це до наших всіх студентів і до їх батьків <laughs> також.
Так. <laughs>
Це важливо розуміти. Ну і загалом, знову ж таки, з усіх локацій, які представляє E U Business School, ну, найулюбленіша це, правда, Барселона, і ми бачимо за багато років, наскільки розвивається кампус. Бакалаврські програми так, і також магістратура. Тобто в нас з України не так багато їдуть туди на магістратуру, а поки, да. Але я думаю, що також для студентів або для тих, хто вже має кар'єру в Україні і хоче просто отримати такий буст знань.
Ну, хто хоче M B A отримати, в будь-якому разі ти повинен мати якийсь досвід роботи вже, тому, та, це ти правильно сказала, навіть ті, хто вже вчився, має змогу покращити свою кваліфікацію.
Так, і це дуже, ну, дуже класні програми і дуже орієнтовні на, на самих студентів і на їх побажання. Іноді ми обираємо не тільки локацію або не тільки університет, а ми дивимося по програмі.
По програмі, ти правильно сказала, ми згадували, що є різні програми біз-, бізнесу, так, тобто це і international business, і бізнес-адміністрування, і фінанси, і туризм, і спортивний менеджмент, і так далі, і так далі. Але, до речі, одна з цікавих для мене програм, і те, що я згадувала, штучний інтелект в Барселоні розвивається. Поки що я одну таку програму побачила в Барселоні і загалом в Іспанії. Це саме в E U Business School є програма «Штучний інтелект у бізнесі». Поки що унікальна, хоча б не повинна була б вже бути унікальною <laughs> в ці, в ці часи, але досить унікальна програма. І також хотіла б згадати, що якщо ти не визначився навіть, скажімо, напрямком вузьким в бізнесі, маєш змогу змінити, тому що вони в перший рік все одно вчать дуже багато схожих предметів, ну, бізнесових предметів, так сказати. Також цікаво, наскільки пам'ятаю, студенти мають змогу змінювати кампус. Тобто, якщо студент з Барселони хоче поїхати і повчитися в Швейцарії чи в Німеччині, на це буде змога. І це теж додає і до резюме, і загалом до досвіду таку сходинку.
І один момент, студенти тут не будуть вчити нічого зайвого. Тобто, чому це бізнес-скул, да, бізнес-школа? А, ну, це університет, але без лишніх предметів. Спеціалізовано конкретно під, під те, що цікаво. Тому це якраз для тих студентів, які, знову ж таки, можливо, ще не зрозуміли, що саме в бізнесі вони хочуть робити, але вони не хочуть вчити, там, не знаю, історію, філософію і всяке таке. Да? Тобто вони будуть чітко, в них є конкретні, конкретна програма розписана, і вони чітко розуміють, що вони вчать кожного року, але також можуть трошки міняти в залежності від того, де вони хочуть спеціалізуватися.
Мгм. Ну і, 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 звісно, тут це не будуть великі лекційні зали, як ми згадали, це будуть маленькі групи, це буде діалог, а не монолог викладача. Там будуть тебе дьоргати для того, щоб ти сказав свою думку, щоб ти розшевелився, якщо ти ще не в цьому стані, так сказати. Тобто тут все буде про спілкування і про взаємообмін інформацією і досвідом, тому що в більшості все одно це все групи дуже інтернаціональні з багатьох країн. До речі, на рахунок інтернаціональності, взагалі атмосфери студентів, мала змогу відвідати E U Business School в період випускного, і це були такі враження загалом самого університету, студентів. Студенти завжди, не знаю, красиво одягнені, в костюми, в такий діловий стиль, такий бізнес особистості. Це дуже відчувається, така розміреність в студентах, ну, взагалі в їхньому спілкуванні, це в поведінці це дуже відчутно, таки, така бізнес, я не знаю, як сказати, бізнес-почерк такий. І сам випускний також було дуже масштабно, яка кількість студентів із різних країн навчається в E U Business School.
І видно, що вони задоволені.
Щасливі.
Щасливі, задоволені, закінчили університет, вже мають якісь там собі плани на, на майбутнє.
<laughs>
Це основне. Якщо говорити про бізнес-освіту, ми радимо а, вибирати Барселону, тому що це бізнес-хаб а, реально всього, що відбувається. Класна дуже локація, а, класна школа, а, і вам відкривається багато можливостей. За життя в Барселоні за три роки, за чотири точно вивчите іспанську, ще й каталанську.
Ну, а взагалі, насправді, хто ще сумнівається, яка локація підійде, чи підійде цей університет, залишайте заявку, і ми вже з вами індивідуально поспілкуємося, тому що дійсно ми не є тими людьми, які скажуть для бізнес-освіти лише, наприклад, цей університет. Ми чітко зможемо прослідкувати ваші пріоритети, поспілкуватись, зрозуміти вас як людину і підказати той університет, ту локацію, той шлях, який буде ідеальний саме для вас. Не соромтеся, залишайте заявки, пишіть в коментарях, якщо цікаво більше дізнатися або про інші бізнес-школи, бізнес-університети. Чекаємо на вашу активність.
Ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі і до зустрічі в нових випусках.